Уявіть собі, є перука, в якій можна робити навіть високого хвостика. Це система заміщення волосся. Волосся тут натуральне. Подивіться, ви в ній можете навіть робити високого хвостика. Волосся тут таке густе, зріз такий рівний. Ви можете робити навіть всі зачіски, як зі своїм рідним волоссям. Подивіться, як виглядає навколо обличчя. На маківці шовкова вставка. Ви можете змінювати проділи в будь-яких напрямках. Можете постригти будь-якого чубчика. Волосся ви можете вирівнювати та завивати. Робити всі зачіски, як зі своїм рідним волоссям. Подивіться, яке воно класне. І який рівний тут зріз густий. Але під індивідуальне замовлення можна зробити з іншого відтінку, інша довжина, щільність по вашим міркам голови навіть можливо це зробити. І по фото можна підібрати відтінок волосся.